Піддався на умовляння товариша, мріючи придбати мотоцикл і підписав армійський контракт. Сам нині у полоні, а ліпший друг загинув. Про це розповідає 20-річний житель приморського краю Росії Анатолій, який після кількох діб поневірянь у полишеному бліндажі та марних очікувань на допомогу від своїх був узятий у полон. Нині заробітчани на війні дивується, що воїн зсу, що знайшов його. Дав молодикові ліки та нагодував. Інший полонений Олександр був мобілізований, але твердить втік із війська. А коли попався, відмовився йти в м'ясний штурм. За що сидів у ямі? Відверті оповіді розчарованих у своїй батьківщині росіян, які все ж мріють повернутися додому. Далі у сюжеті. Повно прітуга 23-го мене поймали скалі з го Анатолійові, що нині картає себе, лише 20. Сам з Приморського краю. Обичний чоловік, але немного умственно відстав. Укласти армійський контракт, каже молодик, його вмовив ліпший друзяка. Ми поговорили з ним, ну, йому одного очкового було. Собрались, поговорили, і все пішли, підписали вместе. І що зараз з ним? З ним, да, він двохсотий. Серед яких українців людей? Ноль українців. Ноль українців. Нуль українців. Фашистів, нацистів, бандеровців. Касетний удар мене затрапляв. Олександрові 29, він з Волгоградської області. Твердить, був мобілізований. За кілька місяців чкурнув додому, але знов попався. Самовільна основна частина. І в ноєврі 2024 року був теж в пойму. В старшому групі була поставлена задача – будуватися капорником. Я відмовляюся від задач. Після привикнення... профилактической беседы с командиром вот и вашим ну, управлением был посажен в яму. Не хотел идти на штурм. Почему? Ну, я не вижу смысла ну, в этой войне никакого. люди уставшие. дальше, сколько, сколько, людей типа, погибло. Дальше ранены, не ранены, и тебя никто не придет, не заменит. Не поменяет, не укрепит. Никакой помощи, ни винтов, ни воды. Нічого нам не скинули, получается. Три дні лежали в этом ну, бліндажі, Баба-яга прилетела, ударила. пацани вперед убежали. Заблудився і ну, в другой бліндаж зайшов, вирубився спать. Ну, проснулся від фонаря. Анатолій твердить, український вояк, що узяв його легко пораненого у полон, надав першу допомогу та змусив знесиленого освободителя поїсти. Накормило мені, чи сила, правда. Потому что ну, не хотелось. Вот, накормил, на, на водой. Нині у полоні Анатолій Зізнається хотів на війні заробити грошенят на свої забаганки. Купить там мотоцикл, ну детские вот эти, вот эти забаганки. Мотоцикл? Ну, ну, да, мотоцикл? Да, погулять, так мально. Купить мотоцикл, погуляти, Все это хотели за счет того, что убивать людей в чужой стране. Ну, грубо говоря, да. Как это в 20 лет такие мысли вообще могут в голове возникли, скажите? Ну, да, они не из головы шли, они из жопы. Вы считаете, что россияне и украинцы это братские народы? А, слышал, говорили, что это украинцы, это братья млад... младшие. А, младшие. Да. А вы старшие. Ну, как ты говорил. Ну, патриотом своей страны считаете себя? Патриот. Ну, за, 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 как понять, А вы гимн на своей страны знаете? Гимн? Да. На нет. Какой любимый ваш писатель? Пушкин. Говорите, что нет с Пушкина. Не, у меня на стихи память плохая, я не помню. А кто написал прощение в этой России, страна рабов, страна господ? Не Лермонтов. Именно. Ви села з якими строками? Насчет що страва або става Ну на даний момент, так. Да. Біки раніше було теж саме. Обидвоє окупантів, з якими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ, мріють про обмін та присягаються більше сюди не повертатись. Що побігає? Я вже нічого не хочу, ні. тут ще сяду. Не хочу більше видіти, як друзі діти. Андрій Почтів, Артем Деженков, програмовікне з СТБ, Єдині новини.